Чому ми маємо довіряти саме тобі?
По-перше, в дві тисячі дванадцятому році я отримав міжнародну ліцензію лікаря широкого профілю, яка давала мені право практики в ста сорока країнах світу. Тобто вона була визнана майже всім цивілізованим світом. По-друге, я взяв цю технологію в Сполучених Штатах, коли я там працював, проходив практику в клініках США, я її помітив в Лос-Анджелесі. Ця технологія пройшла перевірку Національним центром біотехнологій та інформації США ще у дві тисячі шістнадцятому році і використовується ефективно в клініках Сполучених Штатів. Я її просто взяв, перевірив на собі, привіз її сюди і імплементую зараз серед, е, українців. Третій момент – це те, що я отримав повне підтвердження від Міністерства охорони здоров'я України, яке надало мені ліцензію з ендокринології ще минулого року, тому всі ці питання з приводу моєї компетенції відпадають на офіційному рівні абсолютно. Мені видали ліцензію, дозволи і так далі. Ну і найголовніший фактор, який каже, що мені можна довіряти, це те, що за п'ятирічну практику в Україні в мене стовідсотковий результат. Просто немає жодного пацієнта, якому я не зміг би допомогти. Минулого року у мене було більше вісімсот пацієнтів. І ви бачите ці відгуки у мене на моєму інстаграмі, можете читати їх результати аналізів і так далі.